Повертаючись до опозиції, просто ми повинні зрозуміти іще одну частину, яка дуже важлива. В Російській Федерації з першого дня війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, завжди є стабільна цифра людей, які виступають проти Путіна. Ну, виступають проти війни, але для мене це не стільки антивоєнні, скільки антипутінські люди. Це двадцять три відсотки. Причому це, по суті, константа. Тобто всі соціології, які ми робили, все, що ми робили, воно показувало ці двадцять три відсотки. Це насправді дуже багато. Кожен четвертий громадянин, виборець мається на увазі, <clears throat> виборчого, громадянин виборчого віку виступає проти Володимира Путіна. Для них це проблема. І, безумовно, мати дев'яносто відсотків за Путіна, це при тому, що двадцять п'ять відсотків, ну, кожен четвертий виступає проти Путіна, це така собі, знаєте, складна математика. І, власне кажучи, все, що робить протягом останнього часу російська влада, це спроба не зруйнувати російську опозицію ні в якому разі. Тобто їм не потрібно зараз знищувати Ходорковського, Невзліна чи Юлію Навальну. Їм потрібно розколоти ці двадцять три відсотки. І все, що вони роблять зараз, от вони почали колоти ці двадцять три відсотки. Надєждін, між іншим, про якого зараз у нас там почали трошки забувати, він нікуди не зник із російської повістки дня. Був, є він, є, там з'явився цей Даванков, ну, з'явився, не з'явився, але таке діло, керівник однієї з думських фракцій. Є там інші люди, вони всі будуть працювати над новою ідеологемою неолібералізму. І от Надєждін нам показав, як виглядає цей неолібералізм. Взагалі вся концепція Надєждіна, вона зводилась до двох тез. Перша теза, третій термін, ну, або п'ятий термін Путіна є не зовсім легітимним і треба розібратися із змінами до Конституції, і тут справді це антисовєтчина. Друга частина, вона лежить повністю в парадигмі Путіна. Тобто я нагадаю всім, що Путін з жовтня місяця проводить, Росія взагалі проводить одну наративну лінійку. Росія миролюбна країна хоче переговорів, Україна злобна маріонеткова країна не хоче переговорів. І, власне кажучи, що говорить тут Надєждін? Він говорить, нам потрібно почати переговори відразу, без якихось там е- додаткових умов. А Путін говорить, ми готові до переговорів, але з додатковими умовами. Ну, в принципі, е- треба мати достатньо багато політичної освіти для того, щоб з певного моменту почати знаходити там різниці між тим, нюанси між, між Надєждіном і Путіним. По суті, вони зближують цю антипутінську, антивоєнну риторику із, власне кажучи, продержавною риторикою.
Угу.